А що це бабушка тобі тут розказує, га?
Та секрети сімейні.
Секрети життєві, да?
Та життя.
Як, що, як, і баба воно сховалася. Так що, баба, що ти передала привіт би в Скрибиші там, от, братану там,
Так.
Дударків.
Да.
сестрі, в дударків, би. Ну, баба сховалася, не видно, така в неї внучка закрила, все, бабуська, ну, все нормально.
Така велика внучка, що
Уче закривати огірочки, да?
Та скільки ж вона може.
Надюшка, а що ти тут робиш? А ну, це ж ти вже який рік закриваєш з бабусею огірочки?
Я не вважаю вже.
Ну, другий, третій.
Та вже більше.
Більше? Ну, та ж не тільки огірки закриваєте, ви ще туди, як там, як воно там називається? Секретничаєте, да?
Да.
Бабушка ти розказує деякі життєві моменти. Хорошо, ладно, давай вернемося не до секретів, вернемося до секретів. Це в нас знову з кетчупом чи ні?
Да.
Да?
Да,
Ви вже там варите ропу?
да.
А як варити, ти знаєш?
Ну так плюс-мінус, да, знаю.
Так, плюс-мінус, та на листку там написано.
Да, це маминий рецепт і все.
Ні, це вже нема мене рецепту. Якщо взяти подивитися на кетчуп і ззаді, то там вже написано.
Да, до речі, там
Да, там усе
Да.
написаний рецепт.
пописано.
Так що по тому самому рецепту, який є на кетчупі. Але ж я думаю, що це по-любому хтось із людей його придумав. Ну, використав той кетчуп.
Це наша ще моя мама покойна. От ми вже дуже-дуже давно його закриваємо. Це
О, тоді ще й не було цього чумака, да?
в Скрибишах це ми такий рецепт взяли.
О. Понятно. А вже чумак стирив, виходить. Так що огірочки. Це сьогодні вибирали, да? Це вже з відкритого ґрунту у нас огірочки. Отакого форматика.
Це ми вже другий раз.
Вже другий раз. От. І це ти бабу тепер на призволяще покинеш на пару неділь, да? Прийдеш вже на помідори?
Ну, виходить.
Та вже й помідори треба буде вже.
Да, виходить, що да.
Так що так по сільському, по-простому на столі з бабусею, яка розказує Надюшки секрети. А? Та це ну, життєві, да.
Жизнь.
Ну, а як? Я просто пам'ятаю, і це коли вже виростеш, диви, мені вже 46, моєї бабусі вже скільки немає, а я ще й досі її споминаю. Знаєш, і вона буде жити вічно зо мною, покуди про неї будуть споминати. Так що про бабусю, бабуся тобі зараз допомагає, а ти виростеш, заміж вийдеш і будеш завжди її споминати.
Точно, мама.
Да, якби.
А в нас моя мама покойна учила ж усе Лесю теж.
Буду.
Усе ж Леся в неї вчилася, бо вона там була в неї.
Да, баби Вірки. Ну, баба Вірка то взагалі була баба огонь. Ну, ви теж недалеко від неї, звісно.
Да, що
О, то да, то серйозно.
<laughs> покойна.
О, так що, ну, да, так що так.
Да, вона той.
Та нам з нею не скучно.
Так що, якщо літом похоботиться, то буде щось зимою їсти. Ми в основному закриваємо огірки, помідори. Ні, ну закривають дівчата і різні салати, але в основному у нас іде в ходу це огірок. Огірок і от іменно літровими банками, і помідор теж. Ну, в принципі, помідор можна і трьохлітровими банками, але то такі, як там половинками дівчата закривають, або да, з олією, то літровим.
Та з олією, як ми закрили.
Відкрив його, з'їв, да і все. О, це раніше так привикали в селі, там все там трьохлітровими банками клепали.
У відра.
У відрах. Ну, але дядь Саша ж теж. Дядь Саша солить огірок, він солить взагалі бочками.
Він на продаж. Він на продаж.
Да, він на продаж, але від цього це треба, щоб був правильний погріб з одною температурою. І тоді буде все чинчинарем. Надюка, ну розкажи, що ти туди ж положила? У ту банку.
Окроп, часник, цибулю, перець горошком і лавровий лист.
Ти така бистра. Я дивлюся просто знизу отут.
Ну да.
Тут у нас є шелудьківський окроп, да?
Окроп,
Так, шелудьківський цибуль.
цибуляка, часник, лавровий лист і перець горошком.
А вже лавровий лист з магазину. І перчик, да.
Ну, в мене виросли.
Так що, друзяки, бачите, фактично все своє для того, щоб закрити 90% банки, навіть більше, використовується все своє. І хтось каже, та, пішов, купив, да і все. Що там воно стоїть? Це так само, як колись картоплю. Піди да й купи потім осінню, да? Коли треба купувати, то ж ті люди, які так думають, навіть не завжди мають і таку можливість. Але більшість людей, які привикли жити в селі, вони розраховують на те, що а хер його зна, що буде завтра.
Куплені вони не купили.
Як повномасштабна війна розпочалася, нікуди не поїдеш, нікуди не підеш, не знаєш, що буде завтра. Поліз у погреб, взяв огірка, взяв картоплину, як взяв салину, да й так і прожив. Так що, друзяки, така історія. От, дівчата займаються запасом на зиму, літрова баночка. З погреба достали, помили, ошпарили, чи що ви там з ними робили.
Ну, та ми їх посудомийку кинули.
А, посудомийку кинули, я поняв. От. Ну, але ж вони будуть стерилізуватися, вони ж будуть а, вони заливаються оцим штукою.
Ні, розсолом і я стерилізую 5-7 минут.
А, і стерилізуєте?
Так.
Я поняв. Так що, ну я ж не знаю, не вникаю. Так що саме головне, що для цього треба? Огірки, банка, щоб туди запхнути.
І надо.
І Надя або баба Надя, для того, щоб напихали туди і зварили правильний розсол. А розсол є на етикеточки, на упаковочці Чумак. Так що, друзі, якось так.
Можете приєднуватися до нас в компанію, але вона у нас така не дуже культурна.
Ну чого, бабуся в тебе що думає, то й каже. І то є правильно, і навчайся в неї.
Вообще круто.
Да. Друзі, якось так. Отакий відосик я вам засняв. Зараз добавлю ще відосик. Я їздив сьогодні на нову почту. О, зробив деякі речі. Забрав отаку красоту. Дивіться. Її, кстати, можна буде викупити. Я думаю, що я зніму коротеньке відео. І, можливо, в суботу, якщо в мене вийде, я зроблю невеличку лотерейку, якщо буду жив-здоров. І якщо стабілізується моя ситуація. Так що в нас є тут 93-я Холодний Яр, 72-га Чорні Запорожці, 54-та окрема механізована, 43-я і 25-та. Тобто тут у нас всі бригади, з якими зв'язане наше життя. Ну, моє безпосередньо, це всі бригади, яким ми допомагали. 43-я, 54, тут 54-та, Хоч, я просив 58, зробили 54. Ну, 54 ми теж допомагали розвідці. І також, бо я хотів 58, ну, вийшло у нас тут 54. Ну, 54 ми також допомагали неодноразово. Але найбільше ми допомагали 25-ки, 43-ті і 72-й бригаді. Так що, друзі, ці гільзи можна буде викупити, стартувати від 5 тисяч гривень, тому що я за роботу віддав трохи грошей. І якщо когось зацікавить, номер в Вайбері, номер в описі є мій завжди. Вайбер, WhatsApp, сигнал. Пишіть, можливо, у кого якісь пропозиції. Хто може хоче купити таку річ, от, ми її таким чином ми зможемо її продати, таким чином підтримати наші збори, які безпосередньо у нас постійні. Так що далі вставлю відео, як ми закрили питання по хлопчині, моєму товаришу Жені Трєскіну, який запросив донкрат хороший і ключ на акумуляторі. Так що це все діло зробили. І хочу подякувати безпосередньо всім глядачам і небайдужим. І було багато людей, які відкликнулися і хотіли закрити це питання. Але самий перший успів Вася Карпач із Німеччини. Так що дякую я йому. Ну а також магазин Дніпро-М і багато-багато інших людей також долучилися, але ми ті кошти безпосередньо витрачаємо на сьогоднішній день на ремонт автомобілів. І у нас зараз розпочинаємо збір на 33-й, я точно не знаю, як він правильно там називається, чи батальйон, чи дивізіон. Ну, то неважливо, є відеозвернення, от я його вставлю, подивитися. Ну, а також як відправляли на новій пошті ці всі речі. Так що, ну, а я зараз знаходжуся на городі ще, от, але от така у нас красота. От, огірочки, помідорчики ростуть, огірочки воно під навісом такі, все в тіньочку, все по красоті. От. Не так, звісно, як у Сані багато, ну, але нам цього вистачає, для нього то його бізнес. От. А для нас це таке, як для себе, як кажуть. Да? І картопля наша падає, і на днях ми скоро знімемо відосик, чекайте. Два сорти ми вже викопали, Венета і Гала. Гала реально. Бляха, я сьогодні ось прийшов, там з одного місця був і прийшов додому. А перед цим просто була можливість і включав телефон, і мені попадало відео з нашою картоплею. От, як Леся Петрівна її їсть. Ну це просто жесть, я вам скажу. Я прийшов додому і їв холодну, це просто по красоті. Так що Гала поки просто навіть краще від Венети. Але сказали мені, що Сорая непогана і лімонка. Ну лімонка не знаю точно, чи то лімонка. Сорая точно Сорая.
А лимонка не знаю, тому що це у нас купляли ми ФГ Маланка, а то картопля України, фермерське господарство. Так що працюємо і вам гарного перегляду. І хто має можливість нас підтримувати, номер картки є в описі або в закріпленому коментарі, а також є номер Viber, на який можете писати, Viber, WhatsApp, сигнал, номер. Можливо, у кого є колеса на Т4 15 радіусу. Зараз також хлопцям потрібно. Так що працюємо далі. Гарного перегляду, всім миру, здоров'я і добра. З вами був Шелудько. От така у нас картопелька. І воно у нас гала. А то сорая.
Ми, бійці реактивно-артилерійської батареї 33-го окремого штурмового полку, хочемо звернутися з проханням до підписників каналу Сергія Шелудька зібрати нам кошти на посилений пікап та реактивну установку на нього. Це дозволить нам динамічно виконувати завдання на Сумському напрямку та берегти життя особового складу. Всім, хто долучиться, завчасно дякую. Слава Україні!
Героям слава! Ну що, Алюха, ти готова? Кому відправляємо посилочку? Тресканий, це твій земляк? Це твій земляк. Що, друзяки, ну я хочу подякувати всім небайдужим людям за цю підтримку і довіру. Тобто Женька, водій медичної швидкої допомоги, який забирає хлопців безпосередньо з ЛБЗ і рятує хлопцям життя. І звернувся за допомогою до YouTube каналу Сергій Шелудько і його глядачів, допомогти йому бути більш мобільнішим. Це придбати такий домкрат на 2,5 тони. І отаку штуку, яка називається гайковерт, для того, щоб можна було швидше колесо замінити і поїхати забирати інших ранених військових. Це було проблемкою останній раз, і він вирішив до нас звернутися. Я хочу подякувати Василю з Німеччини, який фактично перекинув кошти для того, щоб ми це все діло придбали. Також Саша дзвонив із БЗК, каже, я готовий купити і домкрат, і гайковерт. Я кажу, не треба, бо ще пообіцяв Олексій Кульга із міста Баришівки магазин Дніпро-М. Кстати, у нас є ще один такий гайковерт, можливо, комусь хлопцям потрібно на швидку медичну допомогу або хлопцям, які ремонтують автомобілі. У нас є ще Дніпроемовський також гайковерт. Або, можливо, Євгеній, можливо, хтось з нього з побратимів також робить цю важку роботу. Можете набрати, написати, я вам вишлю також під відеозвіт є ще один отакий гайковерт. А також, дякуючи Олексію Кульгі, місто Баришівка, маємо отакий ще набір ключів дніпремовських, там і головки, І рожкові, так що я думаю, будуть вони як знахідка. І також, дякуючи Дніпрему, маємо ще зарядний пристрій для того, щоб можна було скрізь зарядити акумулятор. А також дякую всім, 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 тому що з миру по нитки Путіну петля, і багато людей відгукнулися, реально допомогли. І Олюхі он приємно, що вона буде відправляти посилку безпосередньо тій людині, яку вона знає. Давно знаєш його?
З народження свого.
З народження. Так що, друзі, Женя, дякую тобі за хороше відео, тому що це дуже важливо, коли до людей можна достукатися, і у мене більшість глядачів, вони не ховають обличчя, а показують, хто вони є і що вони є. Євгеній у мене пару раз був на відео, ми там трошечки підсобляли, пару раз зустрічалися там в Славянську і знаємо безпосередньо, з ким ми працюємо. Так що також Міша з Америки також написав, хотів також закрити цей проект. Я кажу: "Міша, дякую, але вже закрите питання. Якщо є можливість, ми продовжуємо далі працювати, ремонтувати автомобілі, робити павербанки. Ну а також зараз великий буде збір на посилений пікап, ну такий американець, на якому буде стояти установка «Град», Партизан. Так що залишайтеся з нами, якщо є можливість, підтримуйте, а я вам всім дякую. Люнчик, передавай привіт Женьку, він по-любому буде дивитися. І дуже приємно, що закрите питання дуже швидко, і будемо надіятися, що воно допоможе Жені далі рухатися і рятувати побратимів. Так що зараз диктую номер. І не буду казати, яка локація, але їде на Донецький. Один із пекельних напрямків, хоч вони всі в нас пекельні. Так що дякую всім.